Всім привіт! Сьогодні ми навчимося давати відповіді на запитання за допомогою sí та no. Тож швиденько розпочинаємо. І так, відповіді на питання за допомогою sí. ¿Es esto una ventana? Вас запитують, це вікно? Sí. Esto es una ventana. Зверніть увагу, що тут у нас змінений порядок слів, хоча у питанні можна його не змінювати. А тут у нас він завжди повинен бути esto es una ventana. Я розумію, що такі, може, не дуже запитання, хто вас питає, це вікно чи ні, мало хто запитує. Але ми просто вчимося використовувати конструкції, тому давайте навчимося їх використовувати на таких простеньких запитаннях. Так, esto es una habitación. Це кімната. Sí. Esto es una habitación. Запам'ятайте порядок слів, будь ласка. І ще разочок нагадаю, що коли ми називаємо предмет, то ми використовуємо невизначений артикль. Una, тут також una. Давайте спробуємо дати стверджувальні відповіді на ці запитання. Зараз я додам слайдик. Ось так. І тут буду вам допомагати. Перше запитання. ¿Es esto un gato? Ось картиночка. ¿Es esto un gato? Це кіт. Як ми відповімо? Спочатку ставимо sí. Sí. Не забувайте наголос, тому що без наголосу це вже зовсім інше слово, це буде не означати так. Тому наголос ставимо. Sí. Esto es. Esto es un gato. Збільшу. Sí, esto es un gato. Наступне. ¿Es esto un tele? ¿Es esto un tele? Звичайно, sí. Esto es una tele. Sí. Esto es una tele.
Sí, esto es una tele. Далі. Esto es un bolígrafo. Бачите, тут вже не змінений порядок слів у питанні, тому тут ще легше. Esto es un bolígrafo. Потрібно просто зняти запитання і поставити наперед sí. Ось. Sí. Esto es un bolígrafo. Sí. Esto es un bolígrafo. Sí, esto es un bolígrafo. Так, далі. Esto es un coche. Esto es un coche – це машина. Перевіримо. Так, це машина. Як ми відповімо? Sí. Так. Sí. Esto es un coche. Пропустила літеру. Нагадую вам, що не забувайте ставити наголоси, тому що від цього залежить значення слова. Далі. Відповіді за допомогою no. Es esto una mesa? Нагадую, що mesa – це стіл. Es esto una mesa? No. Esto no es una mesa. Подивіться, де частинка no у нас вставляється поміж esto і es. Перед es. Esto no es una mesa. Перша частинка no – це ні, а друга частинка – це не. Ні – це не стіл. Не забувайте два рази ставити. Es esto una cama? Ну, cama – це ліжко, це, звичайно, не cama. No – ні. Esto no es – це не una cama. Esto no es una cama. Esto es un perro. Perro – це що у нас? Собачка. No. Esto no es un perro. Ні, це не собачка. Е, ще разочок. Перша частинка – це ні, друга – це не, вони обов'язкові обидві. Es esto una puerta? Puerta – це двері, нагадую вам. No, esto no es una puerta. Esto es una ventana. Це е, вікно. Е, далі, давайте спробуємо самі. Треба перекласти іспанською. Створюю допоміжний слайдик. Це книжка? Ні, це не книжка, це зошит. Давайте спробуємо іспанською. Це книжка. Давайте з простого почнемо, не перевертаючи слова. Як запитати, це книжка? Esto es un libro. Esto es un libro.
І тут нам треба відповісти ні, це не книжка. Думаємо, як відповісти. Ні. No. Це не книжка. Треба ширше. No. Це не книжка. Esto – це не. No es un libro. Не пропускайте артиклі. Артиклі тут дуже важливі, бо ми називаємо предмет. No, esto no es un libro. Що у нас тут пропонують відповісти? Це зошит. Як буде зошит? Cuaderno. Так. Esto, esto es un cuaderno. Esto es un cuaderno. Наступне, що нам пропонують перекласти? Це дівчинка? Ні, це не дівчинка, це хлопчик. Коли малеча у візочках катається, то дуже часто плутають дівчинок і хлопчиків, вони всі схожі. Тому у мам запитують, чи це дівчинка, чи це хлопець. Так? Давайте запитаємо, це дівчинка? Давайте трошки ускладнимо і змінимо порядок слів. Якщо б ми просто сказали, це дівчинка. Esto es una chica. А, запитати ми можемо esto es una chica або змінити порядок слів, про це я розповідала на минулих уроках. Es esto una chica. Es esto una chica. Es esto una chica. Ні, це не дівчинка, це хлопець. No. Ні. Це не. Esto no es una chica. Chica. Як сказати, це хлопчик? Esto es un chico. Так. Нескладно. Esto es un chico. Якщо не зрозуміло, як будуються запитання, перегляньте мої минулі уроки, я там розповідала. Давайте далі. Кому зрозуміло, ті молодці. Це машина? Ні, це не машина, це будинок. Дурнувате запитання, але ми вчимося просто володіти конструкцією. Це машина. Як машина буде? Coche. Es. Esto. Складні запитання будуємо. Un coche. Es esto un coche? Ні, це не машина. No. Esto no es Esto no es un coche. Esto no es un coche. Це будинок. Будинок, нагадую, casa жіночого роду. Це будинок. Esto es una casa. Не забувайте, будь ласка, артиклі, бо ми називаємо предмети. Молодці, ви справились. Далі ми будемо вивчати нові слова. Запам'ятовуйте, вони нам дуже знадобляться у наступних уроках. Una casa – будинок. Una cocina – кухня. Un baño – ванна кімната. Un dormitorio – спальня. Давайте далі. Ще раз. Una casa, una cocina, un baño, un dormitorio. Далі. Una cama – ліжко. Un armario – шафа. Un sillón – крісло. Un gato – кіт. У мене є каналчик в інстаграмі, і там трошки швидше уроки, і я там розповідаю про ці слова, тож підписуйтесь. І ще раз. Una cama, un armario, un sillón, un gato. Наступне. Una puerta, una pared – стіна. Una puerta – це двері, una pared – стіна. Un cuadro – картина. Un reloj – годинник. Una puerta, una pared, un cuadro, un reloj. Далі. Un garaje – гараж. Un coche – машина. Una bicicleta – велосипед. Un autobús – автобус. Ще разочок. Una garaje, un coche, una bicicleta, un autobús. І останнє у нас. Скоро літо, всі на пляж. Una playa – пляж. Una toalla – рушник. Una camisa – сорочка. Ще разочок. Una playa, una toalla, una camisa. Не складно, правда? Тож я була дуже рада провести з вами цей урок. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайчики, пишіть щось у коментарях, я буду дуже раденька, це мені дуже допоможе. Тож до зустрічі наступного разу. Бувайте!